Йо, hello, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб. І сьогодні я вирішив трішечки пограти в таку гру під назвою як Grid. Grid, Race Driver Grid. Це сама перша частина, яка вийшла після Tokyo Race Driver. Хто пам'ятає, плюс коментар, тому що гра дійсно була легендарна, прикольна, чітка, офігенська. Тобто це така симулятивна аркада, можна чи так сказати, чи аркадна симуляція, щось типу, коротше, того. Гіночки, гіночки. Плюс до всього, що хочу сказати, трішечки підтягнув графіку, трішечки підтягнув звук і трішечки підтягнув графіку в плані чого, прибрав цю жовту, прям максимально жовту картинку, тому, я думаю, буде дивитися набагато краще. Плюс підвищив розширення до 1080. Тому обов'язково став подобайку та пиши коментар, що ти думаєш стосовно цього всього. Ну, а ми спробуємо сьогодні трішечки пограти. Якщо вам така гра зайде, ми її пройдемо на канал. Якщо ні, то ні. Граємо ми на кермі. Обов'язковим чином граю на кермі. Трішечки я потестив, щоб підімкнути його. В принципі, все працює, все нормально, все чітко. Але зі скілом є проблеми. Зі скілом є проблеми, тому що <laughs> на високих важкостях я не вивожу. Середнячок то саме наше. Зараз спробуємо, як то воно все буде, подивимося і, в принципі. Кар'єру я не починав, як ти бачиш, тому ось, як то кажуть, перший погляд на то все. Граємо ми без помічників. Я граю без помічників, не АБС, не ППС, нічого абсолютно. Ручна коробка передач. Ну, якби все. Якби все.
Сан-Франциско — сложная трасса для новичков. Но если тебе нужна лицензия, необходимо дойти до финиша.
Щось там він на фоні трендить, там, ну зараз ми його зробимо трішки голосніше, а гру, можливо, зробимо тихіше. Подивимося, як мене буде чутно. Та йоп, давай, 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 давай.
Впереди шлайф. Двигатель 138,5 литров, эффективная мощность 500 лошадиных сил.
Це тобі не, блін, не в Need for Speed ганять, це я тобі точно скажу.
Особенно много.
Грід хоч і вважається аркадою, але попробуй проїдь, як називається. Попробуй ще проїдь. Ой-ой. Машина пливе просто жесть. Треба трішки лінійність прибрати. Чи це надати лінійності керму.
Вверх на подъем иди ровно и не нарывайся на неприятности.
Ой-ой.
Впереди довольно опасный поворот. Притормаживайся заранее.
Ой-ой-ой, заблокував колесо. Ну і так як цю гру робили кодаки, Codemasters, тут машини розвалюються тільки в путь.
Осторожнее, впереди столкнулись машины. Окей, Богдан. Осторожнее на точке.
Давай, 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 давай. Треба дотягнути перше місце.
На следующем повороте полегче. Настоящая работа новичков.
Наганяють. Ну, звісно, з такою їздою. Тихо. От у них оце. Це буде нас просто, у нас буде від цього пукан горіти, якщо ми будемо проходити далі цю гру.
Осталось всего пара поворотов. Постарайся не наделать глупостей.
Вони будуть нас просто уничтожать, просто розвалювати нас будуть. Давай, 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 що ти?
Мало?
Фух. Ну, перша гонка зроблена, як я вже казав чи не казав.
Смело. Отличный гонщик.
Ніяких помічників, нічого такого немає, все воно вимкнуто, у мене <laughs> стоїть ручна коробка підірач, все як положено. Плюс до всього зараз подивимося.
Квалификационный заезд в Сан-Франциско обеспечил вам лицензию новичка во всех трех регионах. Теперь вы можете участвовать в соревнованиях на уровне новичка.
Ага.
Неплохое начало. Но для того, чтобы получить лицензии высшего уровня и зарабатывать больше денег, вам придется постараться. Доступ к новым лицензиям вы получите, когда повысится ваша репутация.
Стосовно самого Grid, я його колись грав, дуже-дуже давно я його грав, і я спробував, пам'ятаю, Японію, я пішов відразу в Японію, відразу в мене згорів пукан, і я закинув цю гру. Тобто я її не то, що до кінця, я її навіть наполовину, навіть на четверть її не проходив. Буквально пару гоночок я колись в неї пограв, на клавіатурі, звісно ж, і все, і на тому все було закінчено.
Привет, Богдан!
Здорово.
Я ваш новый менеджер. Все финансовые вопросы я возьму на себя, а вы займетесь гонками. Это самый простой гараж, но он станет для вас вторым домом. Я приобрела для вас автомобиль по очень выгодной цене, но прежде чем вы сможете участвовать в гонках, над ним еще придется поработать.
Угу.
Нам понадобится около 40 тысяч долларов.
Ну окей. Долари, а були наче євро, здається, завжди.
Выступление за другие команды – отличный способ заработка. За участие в каждой гонке вы получите фиксированную сумму, плюс бонусы за выполнение требований команды. Но ваши победы никак не отразятся на вашей репутации.
Угу. Угу. Так, на Лачетті маємо змогу поганять, маємо змогу на Порше поганять. І команда Top Secret 350Z. Але в Японію я поки суватися не хочу. Давай, ось тут рейтингу більше всього дають. Hudson Tech, Chevrolet Lacetti. Поїхали, спробуємо.
Змагання.
Здесь вы можете выбрать уровень сложности для любой гонки.
Во.
Уровень сложности влияет на размер получаемой репутации.
Ну, ви тільки з салону, я не знаю. Просто іноді тут розвалюються машини настільки, що просто не буде нічого видно, тому так, професіональний режим, що це значить? Почати гонку, ні, почати гонку заново це по-любому, тому що тут буде жопа горіть жорстко. А от стосовно важкості, давай я залишу його нормальним поки що. Якщо буде легко, будемо робити вище. Тому що Grid — це така гра, що тут <laughs> не завжди буває легко. От чесно тобі скажу, тому, в принципі, системи допомоги. От, дивися, антипробуксовочна система викл, коробка передач ручна. Допомога в гальмуванні, це мається на увазі АБС, теж викл, хоча я зазвичай її вмикаю в всіх іграх, які можливо, але тут, в принципі, ну, спробуємо. Якщо будуть проблеми у нас з тим, що будуть блокуватися колеса, то ми підімкнемо, якщо ні, то ні. Ну і система стабілізації, звісно, вимкнена. В принципі, ну погнали, погнали, спробуємо. Звук, я не знаю, так я й не налаштував. Можливо, це можливо буде зробити в грі. От, тому зараз подивимося.
Ты выступаешь за Hudson Tech. От тебя требуется финишировать в первой пятерке.
Бо дядька то щось не слышно, не слышно, не чутно на фоні.
Место в пятерке лидеров гарантирует нам
Щас, погоди. У нас все одно є тут рестарти, тому. Опції. Звук. Давай добавимо дядька трохи. Бо щось він там, мабуть, може щось важливе щось каже, а я хрен не знаю. Так. Почати. Ну, поїхали. Поїхали, спробуємо тепер.
Место в пятерке лидеров гарантирует нам бонус.
О. Ну, поїхали. Треба в п'ятерку влізти, ми дев'ятий. От, почалося. Почалося. Дербі. Grid — це тупо дербі. Мені воно, знаєш, нагадує раллі-крос усе, тому що тут професіонально тут мало що є. Окрім трас. Та й, в принципі, автомобілі, а от самі боти себе ведуть тут жорстко, але вони крутяцькі. Фіга.
Ты вышел на седьмое место.
Угу. Давай, давай. Скільки у нас три кола у нас за мною там написано?
Одну из машин занесло.
Ага. В принципі, поки що на нормальному. Не сказати, що я за ними прям встигаю. Я думаю, це якраз <laughs> наш скін і є.
Слухай, Лачетті взагалі чітко йде, вона передньопривідна, наскільки я розумію. Але треба наганяти. Потрошку ми їх давимо, бачиш? Я намагаюся їхати якомога обережніше. Пізно я скидаю передачу. От так тут теж можна. Давай, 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 ну що ти телишся? В принципі, якщо вірити відосам, які я колись дивився по цій грі, ще в Сончика, здається, я якось переглядав.
Так, ты выходишь на последний круг.
То там була така двіжуха, що там екстремальний рівень важкості — це не то, що вони їдуть частіше, вони так само їдуть, як і їхали, от так само бадаються. Але фішка в тому, що у них просто автомобілі стають набагато швидшими, що ти просто їх наздогнати не можеш. От і все. <laughs> Якби вся різниця. Тихо. Давай другу позицію заберемо, а може навіть і першу. Ну, боротьба йде прям. В мене йде боротьба. Тобто на мою скілуху те, що треба. Так, ну ми виходимо на першу позицію. Але її ще треба втримати, ну ми наче на прямих від'їжджаємо, а от на важкій важкості ми на прямій просто не будемо від'їжджати.
Какая победа! На повторе все увидишь.
Ми їх просто будемо не наздоганяти. Повтори тут є, ну, кадаки як завжди, кадаки шарять. Кадаки шарять, але повтори у них як завжди калічні. Так, ну, Hudson Tech, бо просто, до речі, у нас бачиш, який прапор, прапор інші країни, тому що, на жаль, України тут немає. Не маємо змогу ми її вибрати, тому у нас будуть інші країни. Трохи грошей дали. Непогано. Непогано. Ну, я думаю, в принципі, для проходження доволі таки цікава гра. Тут багато є таких івентів.
Великолепно! Наши доходы растут.
Да. От. Але що, ну, вона така трошки задротна гра, але в цілому вона дуже крута. І в плані фізики, і в плані керування, і взагалі це Grid, саме от Race Driver Grid для мене це саме така культова гра. Я і в Току колись грав, але без керма і на PlayStation. Хто знає, Тока Race Driver. То взагалі адські гоночки. 165 на Мустангу, 198 на Porsche.
Давай спробуємо. Гран-прі. Серія. В смысле Ліман? Ні, Ліман нам не надо. Тут є Ліман, да, до речі. 24 години гінка, але тут вона щось 24 хвилини, здається, йде. Але ні, на Лиман я не поїду, я не хочу. Це щось перебір. Давай поїдемо в Японію. Toyota Team Hurricane. Давай спробуємо. Що це за звук? У мене, походу, щось відкрутилося від машини.
Будь осторожен, впереди авария.
На. Вчасно ти, конечно.
Так, ты выходишь на 9-е место.
Я не пойму, це у когось там поруч зі мною щось там. Типа, походу, щось. Бо в мене, в принципі, машина керується поки що нормально, адекватно.
Автомобиль поврежден, но ничего серьезного.
Ні, це не в мене, це у типа позаду там щось з колесами. У нас все чітко.
Перед тобой идет Юичи Имамура. С этим парнем лучше быть начеку.
Ага. Йоп. У нас же проблема з коробкою підірачем. Боже, він мене кумарить там ззаді, але я хоча б я його чую.
Перед тобой Маясуки Ямагучи, лучше его обогнать.
Та його б краще хоч би догнать. Ну я вже хоч трішки вже трек запам'ятав, хоч трішки.
Один из гонщиков потерял управление. Это Маясуки Ямагучи.
Ага, бачу. От ми його і обігнали. <laughs>
Так, ты выходишь на последний круг.
Та пошел нахер, ну. Каліш, блін.
Це прикинь, це нормальна важкість. Це не екстрім якийсь там. Ні, я на жорсткому не поїду. Це просто так для себе можна хіба що потренуватися. О, здорово. Чи це в мене щось? Походу, <laughs> все-таки в мене щось. Десь колесо зажувало, походу. Тих-тих-тих, не влажу, не влажу, не влажу, не влажу. Ну, я більше восьмого місця тут і не привезу. І то за рахунок того дев'ятий. Це і то це за рахунок того, що там когось розвертало. Ні, це що, Японія жорстка. Ну от ти, будь ласка, от в чому фішка гріду. Ти зайшов, ти відразу починаєш зливати. Просто, ти просто лошара в цій грі. Але ми з... Ча ні, ну, ладно. То є Тім Хурікейна. Я навіть не знаю, хто із них там. Там така каша твориться, що там не зрозуміло, хто є хто. Жесть. Жесть. Ну давай ще одну гіночку лупанемо. Ні, в Японію я більше не поїду, тут он сливу дають нам. Ні, спасибо. До Японії треба ще дійти. Сан-Франциско. Mustang GT Concept. 9 тисяч дають, а якщо ще й приїдемо на третьому місці, то ще трошечку накинуть зверху. Поїхали. Поїхали. Самий довгий дрифт 30 метрів. Це вже десь ми вже надрифтили, ти поняв?
По мнению O'Brien Motorsport, эта машина вполне способна финишировать в первой тройке.
Зараз подивимося. Давай спробуємо.
Чтобы получить бонус, мы должны оказаться в тройке лидеров.
Та завали вже. Щоб стартувати б навчитись, вообще було б класно. Да ти дурак, ну їдь, якого хрена ти? Що за долбойоби? Тут можна їхати реально швидко і класно, але коли ти на перших позиціях, тому що цих дебілів немає, блядь. Хорош.
Чью-то машину развернуло. Это Ларри.
Та давай третю, ну. Не мою, случайно.
Если сможешь сократить разрыв в 5 секунд, третье место твое.
Зможу, зможу.
Отлично. Ты вышел на четвертое место.
Дебіли позаду, можна трішечки навалить. А де в нього гальма ділися? Ще, в принципі, два кола у нас є. Три. Тихо, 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 тихо. Ну, ми потрошку їх наганяємо. Потроху наганяємо. Можливо, ми, я думаю, в трійку ми спробуємо залізти. Та куда? Ну що це за траєкторія, блядь? Ззаді поджимають.
Поздравляю, ты установил новый рекорд круга.
Та що мені той рекорд? Мені типов нагнать надо. Диви, ніхто ж не помиляється, да? Всі чисто по скриптам їдуть.
Это последний круг.
Оп, здорово. Один все ж таки помилився.
Тепер наша задача, в принципі, втриматись.
У нас проблемы с правым передним колесом.
Та знаю. Воно вже відчувається. Ти по керму, в принципі, можеш бачити, як воно зносить машину.
В гонке лидирует команда Люминиш.
Ну, ми наздоганяємо його, але я не знаю, нам кола може не вистачити. В нас щось з коробки підірать щось. Да, нам не вистачить, ми не наздоженемо його, на жаль. Ну нічого, друга позиція навіть краще, ніж повинна була бути.
Очередная победа команды Люминиш.
Нормально.
Поздравляю, ты на втором месте.
Фух. Ти дивись просто на початку, яка тут каша просто коїться. Просто тут хто куди, тут такий рознос просто коїться. <laughs> Від мене в першу чергу. <laughs> Ну, жесть, коротше, да. Ну, це типу повтори дивитися одно ніхто не буде. Що, я думаю, на цьому ми поки що будемо завершувати. Чи це у нас чемпіонат тут буде? Якщо чемпіонат, то продовжимо. Якщо не чемпіонат, то будемо завершувати. Ну, ми свою місію виконали. Свою місію ми виконали, і це файно. 47 500, а треба 50, да? 50к треба, да. Ще в нас одна гонка буде. Lamborghini Murcielago GTR. Мінімум п'яте місце. Вулична траса, ніхрена собі. Ну, можливо, ми поїдемо це вже у наступному разі, в цю всю двіжуху. Тому обов'язково став подобайку та пиши коментар стосовно цієї гри, чи подобаються тобі подібні ігри, і чи будемо ми її проходити на канал. Ну, можливо, ми будемо або її проходити, або просто періодично я буду, можливо, якісь відоси викладувати по цій грі, тому що є тут гіночки, які потребують максимальної концентрації, ну, з моїм скілом, тому, скажімо так. Тому ще раз подякую, що ти пограв зі мною. Ділися цим відеороликом з тим, кому буде це цікаво. Зустрінемося з тобою вже у наступному відосі. Файна тобі дня чи вечора. Па-па. Ну і треба вкатувати, звісно, в траси. От і, будь ласка, приїхали. Приїхали, вигружай. А тут добре, що воно взагалі ще на місці, те колесо. У мене вже нога болить, просто на гальма вжати.
Хочеш пободатися зі мною? Давай. Давай пободаємося. Пободалися. Надо нагонять. Непорядок. Куда ти?